Доброго ранку, мої друзі, підписники та глядачі Ютубу. Ось сьогодні Юра знову виїжджав по роботі, запропонував мені поїхати з ним. Взяли ми свої прибори. У нас сьогодні, та й, мабуть, ще довго будуть Рутус Атрекс прибори. У мене з блондинкою мультичастотна катушечка така, у Юри з чорною катушечкою. Зараз ми переоділися, вділи чоботи, погуляємо по лісі. Погуляємо по лісі вдоль оцієї траси, яка йде на Черкаси. Тут ми колись і були, знаєте, були різні знахідки. Навіть імперія попадалася інколи. Наконечник Київської Русі я тут хороший підняв, він зараз в мене в пано. Ну, знахідки були. Ну, а крім того, совєти, вони, знаєте, вони кругом є вдоль дороги. Так що, друзі, зараз погуляємо, подивимося. Потім ще трошки далі переїдемо. І я думаю, щось таке має бути. Так що побажайте нам успіху, друзі, ми пішли. Так. Ось, друзі, і перший непоганий сигнал. І єсть монетосик. О, ну це правда пізній советик 20 копійок 1961 року. Але вже ж є, друзі. І фактично від дороги я далеко й не відійшов ось його. Там така бесідка є, люди тут відпочивали. Ну, а де відпочивали, де були люди, завжди щось губилося, друзі. Так що перший монетосик є. І крім того, це я викопав, а там ще якийсь сигнал був. Давайте послухаємо. Чуєте? Ще й не один, а мабуть два. Так, цю монетку ложимо в карман. Давайте будемо копати далі. Будемо копати далі. Так. Перевіряємо. Ще є. Ага. Тут сигнал є. І ще є в ямці. Ще не викопав. Так. Ще раз перевіряємо. Тут ми вже поняли, сигнал є. Зверху є. І там ще є всередині. А ну-ка, друзі, працюємо пінпойнтером.
Працюємо пінпойнтером. Щось не бачу. О! Десь щось тут наче. О, єсть! Єсть, друзі. Малишка. І що це? Ага, 10 копійок. Та вона так погано й била, друзі. 10 копійок. Друга. От вам і розсипушка, от вам і ліс, друзі. Так, забираємо і дивимося, де ще от у того був сигнал. Ще раз перевіримо, де, щоб точніше. А. Десь тут. Десь тут. Ага, пробка. Ясно. Пробка нам не цікава. В ямки, десь в ямки. Ще раз. Та що ж таке? Десь в ямки щось. Єсть. Точно в ямки було. Опа! І 3 копійки. Радянщина. 3 копійки пізні. Ну, бачите, спочатку 20 копійок, потім 10 копійок і 3 копійки. Так, ложимо в карман і ще раз перевіримо. Нема. Три монетки і пробка. От нате вам, да, в одній ямці. Нема. Закопуємо ямку, друзі, за собою обов'язково. І йдемо далі. Юра також тут ось гуляє. Так що погуляємо. Місце наче непогане, такі полянки. Чого ми вирішили зупинитися в лісі, друзі? Зараз ліс непогано чиститься весною. І поки воно ще не заросше, тобто цвіт не пішов, можна непогано ходити.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценка, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Ось, друзі, прикиньте, навіть імперія попалася. 2 копієчки Миколи II.
У меня пока одни пробки лезут.
Прикиньте, да? Неплохо. Есть. Ось така ямочка. Було так чітко, знаєте, був впевнений, що якась пробочка. Але дивіться, реально, реально імперія. Дійшов ось до такого місця, де ліс порізаний. Юра тільки що по рації передав, каже, поки тільки одні пробки йдуть. Так що непогано. Непогано. Йдемо далі, друзі. Ось, друзі, мені здається, зараз буде сюрприз. Оце та ямка, що я засипав, імперія була. І пішов гулять далі, далі. Там ще один сигнал був, свинець викопав, обійшов вокруг цього дерева, все, вертаюсь сюди. А тут ще на цьому місці, де я копав, уже на викопаному. Гарний, гарний, гарний мідний сигнал, друзі. Вернувся. Так що давайте. Давайте. Десь отут того щось тут пілікає. І так непогано. О, дивіться сюди. Бачите? Ось його слід від неї. Монітосіна. Друга. Ха-ха. Друга, друзі. І я впевнений, що це також імперія. Дивіться. Йо-моє, от вам реально в одній ямці ще й дві імперії. Да. По формату видно, що це одна копійка, також Миколи Другого. Дивіться, о, красота. Красота, точно. Одна копієчка. Ну, отак. Вроді провірив, знаєте, ямку, а сипнув туди, сипнув туди, три кучки. На тій знайшов монету, а цю не прозвонив, вернувся, прозвонив, нате вам, ще одна імперія. Чудненько, чудненько. Так що йдемо далі, друзі. Вже азарт появляється. Ось, друзі, сьогодні я копаю все. Включив дискрім на десяточку, щоб хватати желізо, щоб хватало желіза. Чого? Тому що тут можуть бути Київській Русі наконечники. Тут неподалеку звідси є точка по Київській Русі, по КР, де можна копати наконечники, тому що тут я таки їх копав. І дивіться, що я викопав. Одну штуку викопав, викинув, думав, труба якась. Другу таку саму, думав, що ж таке, а потім доглядів, а тут насічки. І, друзі, це не що інше, як до гранати РГД-33 рубашки отакі, прикиньте, да? А спочатку не зрозумів, що воно таке. Отак. Ехо, ехо минулої війни.
І все тут недалеко. Вон автомобіль стоїть, транспорт їздить, ось його траса. Так ми й ходимо вдоль дороги, друзі. Так що копати чорні сигнали також буває інколи цікаво. Ну, забираємо, друзі, хай буде, додому заберемо. Да, друзі, що в лісі тільки не валяється, що завгодно можна знайти. Достав, ось також било металом. Достав, роздивився, думаю, що ж воно таке. А оказується, друзі, хто пам'ятає, в дитинстві були такі фільмоскопи. Крутили пленочки, ось рамка, крутили цю пленку, дивилися фільмоскопи. Воно що. Реально так воно і є. Ну, такий шмурдячок нам не потрібно, начебто. То це нам не цікаво. Йдемо далі, друзі. А ліс прекрасний. Знаєте, вже появляється цвіт. Ось його реально видно. Вже проліски цвітуть. Ось, друзі, тільки погляньте. Це граничний стовпчик лісничества, да? Ну невже не можна було його отам десь на горбочку прикопати, да? Це ж треба в такій калюжі закопати цей стовпчик. Ну дебілізм, дебілізм. Може, раніше тут не було калюжі, але вона тут завжди в низинах вода, завжди. Отаке бачу вперше, друзі. То десь на нормальних місцях закапати, а це взять, закопати в воду. Це оце да. Десь Юра пілікає недалеко, чую, але поки не бачу. Ось така галявинка, хочу зараз тут погуляти, подивитись коло цього ставочка такого лісового. Ось такий непоганий ставочок. Він туди далі йде, а там, мабуть, ще річечка якась іде. Ну це навіть не ставочок, друзі, це вже я знаю, що це. Це річка Ірдинка. Вона проходить отам під мостом, йде туди далі, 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 і вона впадає в Дніпро. А тут, друзі, дивіться, бобри як працювали. Дерево, лісники вже спиляли дерево, кілок так і остався. І ось його боброва робота. Шкарлупа така прямо. Оце вони тут, коротше, живуть однозначно на цій річці Ірдинки. Тут така болотиста місцевість. Ну я не знаю, чим вони тут харчуються. Ну, мабуть, якась рибьошка є, то вони тут і проживають. З тої сторони дерево теж поточене. Я колись його показував в своєму відео, ходив по ту сторону. Оце таке, а така чудова місцевість, друзі. Юра вже на підході. Оного, бачу, щось дзвонить лопатою.
Черговий сигнал, друзі. Крім цього, ніяких сигналів тут немає взагалі. Знаєте, трошки пішли далі в ліс, взагалі ніяких сигналів. Взагалі, навіть сміття немає, ні пробок. Але на цей раз в мене монетосик, друзі. Отака радянська монетка, пізній совєтик, 5 копійок. От таке попалося. Тут якась, наче як дорожка йде така, оце ж вона тут на дорожці і попалася. З Юрою ми вже перейшли через річечку, там, де бобри живуть, і вже по другу сторону ходимо. Ось, друзі, йдемо вже з Юрою назад, туди, де ходили, тут ходимо. Навіть сигналів немає. Попалася одна гільза, одна пуля, і от ми вже мандруємо назад, і в мене такий чіткий-чіткий сигналчик. Ось коло такої кори, дивіться, дубова кора, яка, йо-моє, валяється валом. А прийди отак збирать дрова, зразу під'їдуть. І ось, друзі, на цьому місці, дивіться, яку монеточку підняв. Ранній, ранній совєтик. Прекрасно таке, сохранчик такий. Тут ось пісочок уже такий пішов, розсипчатий. От така монетосінка попалась. Так що йдемо далі, там, де ходили раніше, там, де імперію підняв, переходимо знов туди. Ось, друзі, погляньте. Я і знав, тут завжди люди підкармлюють кабанів. І ви тільки погляньте, стая кабанів така конкретна, да? Тут теж ось машини зупинилися, теж так заглядують. Гляньте, да? Супер. Кабани взагалі страх потеряли, не бояться нічого. Отак тут і ходять. Дивіться, там такі здорові кабани є. Це така не дуже мелоч. Ну, прикиньте, ось від мене вони 4 метри стоять. Риють, риють, отак вони весь ліс перерили. А що вони тут шукають? Гляньте, да? О, така воно кабаниха суне. То, мабуть, треба одійти, бо щось вона. <laughs> Гляньте, взагалі не бояться людей. Ну так люди їх підкармлюють. Благо, з одної сторони, що їх зараз ніхто не стріляє, друзі. Охота заборонена, гляньте. Гляньте, взагалі дуже близько. Я вже сам від них відходжу, вони такі, наче як наступають. Прикиньте, прикиньте, друзі, такого я в житті не бачив. Ось його, ось, ось. 1,5 метра від мене. Ага. Юра каже, заганяй в будку, відкривай ворота. Ти що? Оце да, пацани. Я такого ще не бачив, скільки живу, гляньте. Гляньте, які кабани. Ох ти, йо-моє. Ось, ось до мене підходить. О! <laughs> Все-таки ж дикий кабан. Друзяки, оце да. Оце да. Гляньте, гляньте, друг друга буцають прямо. Нічого собі.
Вау, зараз попробую якісь погладити. Гляньте, скільки їх тут. Хрюкають, бігають. Взагалі нічого не бояться. Ось, біжить, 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 біжить. Ух ти, йо-моє. Гляньте, <laughs> на мене біг прямо. Оце да. Оце, пацани, скільки я знав, що тут кажуть, що люди підкармлюють, вони тут завжди. А ми з собою нічого не взяли, знали б хліба якогось взяли би. Гляньте, дорога і ось куча кабанів цих. Воно така свиноматка прямо здоровенна. Йо-моє, оце да, пацани, оце да. Ну ладно, треба їхати далі, ще попікаємо трошки. <laughs> Прикинь, да? Погляньте, друзі, вони аж на дорогу виходять. Воно прийшли сюди коло цієї труби, почесалися і пішли далі. Риють, риють, весь ліс риють. Гляньте, ох ти, йо-моє, оце да. Да, це в житті такого не бачив. Люди теж зупиняються, дивляться. Ось, друзі, людина принесла банани. Гляньте, шкурки від банан.
Так что, подъезжайте задом, открывайте двери.
Молодят.
С рук кормите.
Да.
Да, можно.
Они, да, они такие, что... Ой, пацаны, вы гляньте только, да? Вот это да. Люди.
Вон желуди.
Вот, бананы, бананы с рук едят, смотрите. Да, ты шо? <laughs>
Ты школяк руку дает. Так, Саня, я предлагаю билеты продавать. Шлагбаум.
Гляньте, гляньте, пацаны, бананы, бананы наворачивают аж бегом.
Всем любителям
А шкурку не едят, главное. Банан только, глянь. Так, они уже зажратые.
Шкурку сам ешь. Ага, бурячок привезите.
Да. А все, мамка така у них тут. Вот это фокус.
Блин, даже свиньи умнее.
Она сейчас як пригне, то будем тікати. Киньте, пацаны, да.
Немножко было банана, что самое интересное.
Ось, друзі, після зйомки кабанів од'їхали ще по трасі трошки, трошки далі. І від цих кабанів трошки подалі, і вийшли, ще попікаємо. У нас ще якась годинка є, так що попікаємо. Тут мусорка, але тут люди відпочивали. Отам далі є два таких сплетених дерева. Там, коли весілля, і люди завжди приїжджають туди, заплітають туди стрічки такі кольорові. Ми туди ще дійдемо, я вам покажу. А зараз я зайшов ось у таку канавку, отам бутилок куча. Конкретний сигнал, друзі, і монетка 3 копієчки. 3 копієчки, ранні, ранні совєти. От таке попалося. Так що сразу, знаєте, сразу попалось, тільки зайшов буквально. Трошки тут прогуляємося і підемо вдоль дороги далі. Чергова знахідка, друзі, отут прямо на дорозі. І це 3 копієчки. 3 копієчки, пізні, пізні совєти. Після реформи, після 61-го року. От така. Ми вже підходимо сюди, де весілля під'їжджає. Юра десь пішов туди. Зараз я підійду, включусь, подивимося, що там. Ось, друзі, я підійшов до цих двох дерев. Природно-заповідний фонд України. Вільха з дубом сплелася. І там, от бачите, ленти такі, це весілля, коли у людей вони приїжджають сюди. Видать, на щастя в'яжуть ці ленти. Отак воно загорожено. Ця вільха з дубом. Зараз прийдемо ближче глянемо, що тут у нас. Ну, оце таке. Ну, а кругом сміття, валом сміття кругом. А, так вони ось прямо з землі почали разом рости, видать. Да. Ніколи тут не був, проїжджав тут тисячу раз, а так не був. Ну, мабуть, на сьогодні ми вже відкопали, друзі, будемо вже йти до машини. Ось, друзі, ми вже біля автомобіля, будемо збиратися, поставили свої рутуси, бо в машині темно знімати. І я вам покажу, що ми сьогодні знайшли. Оце Юрини знахідки. У Юри також є пару імперій, 3 или 4 советика, ходячка. Ну, в результаті непогано, я вам скажу. Якщо 2-3 імперії є в день, то це вже рахується, що коп був успішним. Це Юрини знахідки. Оце в мене, друзі.
Ось такі знахідки. Також дві імперії, 2 копійки, 1 копійка Миколи II. І совєти, три ранніх совєти і раз, два, три, чотири, п'ять пізніх совєтів. От такі знахідки у мене, друзі. Так що в будь-якому випадку, я вважаю, покопали ми непогано. Гуляли не цілий день, вже зараз 3 години, і я думаю, треба їхати. А ось ще Юра мені нагадав, дивіться, це ж я теж підняв до гранати.
Металевий брухт. Металевий брухт, да.
Я так розумію, РГД-33, ну РГД-33 вона наче коротша. Ну однозначно це до гранати, друзі. Подивлюся по інтернету, що воно таке. Ну, оце такі сьогодні у нас знахідки, друзі. Так що покопали, відпочили і вже навіть устигли втомитися. Будемо їхати додому, друзі. Так що гарного вам дня і мирного неба.